Ну що, друзі, сьогодні приготую таке рагу, що всі сусіди з ложками поприбігають. М-м. Я холодний. А почнемо сьогодні цей рецепт не з картоплі, ну як всі нормальні люди, а з сала. Бо без сала то не життя, а виживання. Спочатку рубаємо сало, бо кожне рагу повинно починатися з поваги до нашого українського продукту, до сала. І нарізаємо його так міленько на шкварки. Нам потрібні шкварки. Ну ви не переживайте, якщо у вас немає сала, то можете вимикати відео. Так. Рагу – це улюблена страва моєї дружини, але вона готує на олійки. А також отаке в нас завалялося сальце. Бачите, з м'ясною прослойкою маленьке, але має гарний малюнок. Також його сюди наріжемо мілко. Сало відправляємо в казан, можна навіть в холодний. Температура буде підійматися, сало буде потроху топитися. А ми поки підпалимо вогонь. Сальце вже шкварчить, вже співає, перейдемо до основного інгредієнта, до картопельки. Картопелька. Якщо така розміром, то не будемо її взагалі різати. А якщо така буйна, то поріжемо, звісно. Як різати? Та плюс-мінус, щоб вся була однакового розміру. Отак. Щоб приготувалося одночасно. Взагалі не подобається, якщо картопля мілко. Та й рагу це таке діло. Хтось любить, коли все нарізано мілко, а я люблю навпаки, щоб цілі шматки, цілі фракції були в тарілці. Ну що тут у нас? А що тут? Тут все добре. Сальцо топиться. О! Шкварочки будуть. Уже який запах неймовірний, смажене сальце. Ех! Отак його по стінкам, хай витоплюється. Ось до такого стану доводимо шкварочки і витягаємо їх. Отака красота. Ех, зараз солькою притрусимо і скуштуємо. І тепер картоплю занурюємо, наше золото, тільки акуратно. Опа.
О, і смажимо картоплю. Маємо трохи часу, перейдемо до моркви та до цибульки. А ні, поки візьмемо отак сальце, точніше шкварки, притусимо солькою. М-м. Бомба, тобі не предлагаю.
Я не люблю.
Морква. Як нарізати? Крупно. Так, морква. Чик. Отак. І тепер отак пластинками, крупнячком. А тут кругляшками. Отак. Ну, ви зрозуміли. Морква солодка, молода. А тепер піде в бій цибуля. Так що готуйте серветки. Не від емоцій, звісно. Будемо плакати. Як нарізати цибулю? Також крупним кубиком. Ну, ви зрозуміли, тут все крупно нарізається. Отак, раз, два, три. Навіть перегородку не буду робити. І отак. О. Отак крупнячком цибулька піде. Заглянемо в гості до картопельки і провіримо, що тут. О, тут красота. Трошки її перекалапуцяємо так. У нас тут порядок. І залишимо. Далі смажиться. О, хай далі запікається. Так, ну що по страві? Взагалі планували завтра готувати, але в нас тепло, прийшло тепло, прийшло літо на другий місяць літа. То мої дівчата завтра їдуть загорать, купатися, то відпадає. То сьогодні після роботи отак приїхали казан поганять уже ввечері. Ось така історія. Тепер переходимо до шампіків. Також все елементарно просто. Беремо шампіньйони і нарізаємо. Та як хочемо нарізаємо. Можемо так, щоб було гарненько нарізати. Отак, тільки крупно також. Отакі пластини, вони будуть в рагу десь з'являтися. Такі п'ятна шампіньйонів. Ну і буде смачно, а також візуально непогано. Отак о. О. Красота яка. Так, маємо час. Цибулька з морквою, шампіньйончики вже нарізали. Переходимо до кабачків. Я вам не сказав, у нас все домашнє, все молоденьке, все з городу, ну крім шампіньйонів. І кабачок, і цукіні. Ех, смакота, прям з городу. Відрізаємо жопки, попки і нарізаємо кабачок.
Ми його не чистимо, шкірку не здираємо, так як він домашній, один із перших. Вона м'ягусенька-м'ягусенька, ви бачите, десь трошки придавила і все. Також нарізаємо не мілко, а так кубатурою. От і все. Вони нам дадуть об'єму, а також будемо менше додавати води. Можливо, взагалі не будемо. Грибочки та кабачок гарно пустять сок та цукіні. Так що, друзі, беріть на озброєння. Легка така літня страва з усього домашнього, хто має город в самий раз. Можна робити навіть не на салі, а на олійки. Буде все смачно. Головне, готуйте з любов'ю. А поки є на городі все, треба цим користуватися. Взагалі полюбляю готувати з усього сезонного. Сезонні овочі – це бомба. Треба користуватися моментами. Так, ото ми картошку один раз при вас перемішали, більше не мішали. І що ми маємо? А ми маємо ту, що її вже треба витягати. Бачите, я раз картошку помішав, оце вже другий раз, і її вже до-, потрібно доставати. Вона вже майже готова. Ну, звісно, ми її доготуємо, але смаку їй ми дали точно. Ви погляньте на цей колір. Та ви що? Нагадаю, нічого не солили, не перчили, взагалі нічого. Достаємо картопельку. О, о, яка красота. Красотулька наша. Засипаємо моркву та цибульку. Це наші кулінарні бек-вокалісти. Без них теж ніяк. О. І не чіпаємо, хай смажаться. Так, картопелька у нас так гарненько виглядає. І поки вона гаряча, можна отак солькою притрусити. Отак, везде. Отак притрусити. І отаку картоплинку Світланки дай. Так, щодо часничка. Ми отак акуратненько жопку зріжемо. Отак ось. Ну, і ви зрозуміли, як на плов. І положимо цілою потім наприкінці, щоб віддали смак. А вже хто хоче, собі варений часничок теж добре. Смажений часничок буде смачно. Собі віддільно візьме. Цибулька, бачите, нормальна фракція, здорова, в принципі.
Ще трошки і будемо додавати далі кабачки. Так як домашніх помідорів ще немає, ще тільки зелені, то використаємо томатну пасту. І я поспішив з кабачками. Зараз томатну пасту ми її трошки обсмажимо, знаєте, щоб оту сирость убрати, а потім вже будемо кабачок запускати. Отак на борт томатну пасту і отак обсмажимо. Отак отгорнемо, обсмажити потрібно. Додаємо кабачки та цукіні. Цукіні раз, кабачок два. До речі, і виглядає привабливо. Так, хвилинка дві і шампіньйони пішли в бій. Також сюди. О! Ну і красота. О! Люблю таку нарізку крупну. Клас. Додаємо картопельку. Отак нашу засмажисту красотульку сюди. О! І зараз дамо трошки смачку. А серед смаку у нас отакий перчик різнокольоровий. Сюди додамо, не жаліючи. Гарненько накрутимо. Так. Штук двадцять прокрутів, можливо, навіть більше. О, який він і червоненький, і чорненький. З ними ближче. Далі часничок. Посолимо. Гарненько так присолимо. А також аджики гостренької візьмемо таку столову ложку навіть зверхом, отаку. О, для пікантності. Разок перемішаємо один раз. Отак все перемішаємо. Перекалапуцяємо. Ох і красота, йо-моє. І запахи пішли. О, отак. Часничок наверх, картопелька. І зальємо кипяченою водичкою. Під кришку хвилин на сорок. Жар мінімальний, підкидаємо по одному полінцю. А у нас тут все бурлить, бурчить отак. Взагалі подобається ця страва, ви знаєте таке. І не перше, і не друге. Щось середнє, щоб можна було хлібом промакувати оцю юшечку. До речі, ви далі побачите, у мене хліб домашній.
Оце так томиться оця смакота. А тут на фоні вже чорнобривці повним ходом он розцвіли. Які гарнесенькі. Ех, який колір, да? А це айстра, наче, наче так. А, поки зеленушки накришимо, наше вже рагу доходить. Ну що, дегустація? У нас отакий домашній хлібець. Погляньте на колір. Та ви що, а пахне так, такий запашний хлібець. Отакий шматочок зараз відріжемо. Гарно ріжеться, не кришиться. Гляньте, який хліб. Домашній хліб. М-м-м. Так ось. Картошечка. Грибочок. Ось який. Кабачок, картопля, морква. Отак. Зараз будемо куштувати. М-м. Я холодний. Ну що, друзі, як ви чуєте, гатить П В О. З вами була Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки. До зустрічі!